Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Усічення голови святого Іоанна Предтечі – одне з найбільш трагічних і водночас глибоких свят у християнському календарі. Сьогодні ми поринемо в історію про ці події та їхнє значення для віруючих. Тож, хто такий Іоанн Предтеча? Іоанн Предтеча, відомий також як Іоанн Хреститель, був великим пророком і аскетом. Він жив у пустелі, харчуючись диким медом і сараною, і проповідував про покаяння. Це ми знаємо з Євангелії від Матвія. Його головна місія полягала в підготовці людей до приходу Ісуса Христа. Саме Він хрестив Спасителя у водах річки Іордан. Іоанн Предтеча був непохитний у своїй вірі та сміливо викривав гріхи. Він відкрито засудив царя Ірода Антипу за те, що той одружився на Іродіаді, дружині свого брата, що було порушенням Божих законів. Його голос став голосом правди, яку цар не міг терпіти. Через свої проповіді Іоанн був ув'язнений. Ірод, хоча й боявся його через праведність та підтримку людей, тримав святого в темниці заради спокою Іродіади, яка ненавиділа Іоанна. Під час святкування дня народження Ірода дочка Іродіади Соломія виконала танець, який настільки вразив царя, що він пообіцяв виконати будь-яке її бажання. За наказом своєї матері Соломія попросила голову Іоанна на блюді. Ірод, не бажаючи порушити обіцянку, наказав стратити пророка. Мученицька смерть святого Іоанна Предтечі стала символом перемоги правди над неправдою, світла над темрявою. Він став жертвою за свою вірність Божим законам і за те, що сміливо проголошував істину. Його смерть є прикладом самовідданої відваги і готовності пожертвувати життям заради правди. Свято Усічення голови Іоанна Предтечі відзначається 29 серпня за новоюліанським календарем.
Воно є днем суворого посту, що символізує скорботу і духовне очищення. Це свято нагадує віруючим про важливість правди, покаяння і сміливості перед обличчям неправди. Православна церква вшановує пам'ять святого Іоанна як одного з найбільших пророків, який своїм життям і смертю засвідчив вірність Богу. У цей день віруючі приходять до храмів на службу, читають молитви покаяння і просять святого Іоанна Предтечу заступитися перед Богом за їхні гріхи. Також є традиція утримуватися від вживання м'ясних страв і алкоголю, що символізує повагу до мученицької смерті святого. Свято Усічення голови Іоанна Предтечі нагадує нам про силу віри, правди та покаяння. Життя святого Іоанна є прикладом для кожного з нас, закликаючи до духовного очищення та сміливості перед обличчям неправди. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте лайк. Всім Божого благословення, міцного здоров'я та процвітання!